Новий рік та перші дні січня українці зустрінуть зі снігом майже по всій території країни та сильними морозами як вдень, так і вночі. Де буде найморозніше, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 31 грудня, на всій території країни йтиме мокрий сніг. Сухо без снігу буде лише на Харківщині та у південних областях. На решті території країни сніжитиме протягом дня. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде низькою, всього від мінус 3 до мінус 6 градусів морозу. Лише на півдні вдень буде тепліше від мінус 1 до плюс 1 градусів тепла. Вночі на Сумщині та Харківщині найхолодніше від мінус 9 до мінус 11 градусів морозу. На решті території країни вночі від мінус 4 до мінус 8 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 1 січня, по всій країні запанує суха погода без снігу. Опадів в цей день не очікується. Вітер шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні очікується від мінус 4 до мінус 8 градусів морозу. Лише на заході та півночі країни не так холодно – від мінус 1 до мінус 3 градусів. Вночі по всій країні буде від мінус 8 до мінус 12 градусів морозу. У п'ятницю, 2 січня, сніг буде йти у Київській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Луганській, Полтавській, Житомирській, Рівненській та Волинській областях. На всій решті території країни буде без істотних опадів. Вітер рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від мінус 2 морозу до плюс 2 градусів тепла, а на півдні навіть до плюс 3, плюс 5 градусів тепла. Вночі по всій країні ще буде сильний мороз від мінус 8 до мінус 14 градусів. Лише у західних та південних областях вночі буде від мінус 2 до мінус 6 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!